Крута ідея, але енергії немає. В цілому можна, але надовго не вистачить. І ти бачиш світлі сторони в людях. Мені не вистачає часу для себе. Немає цілі. Стан потоку, як туди зайти, як звідти вийти. Всім привіт, у нас сьогодні третя тема, і це остання тема програми розслаблення. Вона присвячена нашій усвідомленості, здатності керувати нашим життям, розуміючи причинно-наслідкові зв'язки. Саме на цій темі ми будемо об'єднувати логіку з інтуїціями або почуттями для того, щоб ми були більш ефективнішими, ставали цілісними особистостями. В цій темі у нас буде таких 4 підпункти. Перше – це баланс полярностей, як поєднувати одне з іншим, і щоб створити і знайти або народити баланс. Друге – це внутрішній світ і зовнішній світ, також як вони пов'язані один з одним і як створити цей баланс. Третє у нас буде це нове бачення, де з'являється, ніби, як називають інакше, там третє око або ширше бачення. Останній пункт – це ясність та ефективність з точки зору нашого ресурсу, закладеного ресурсу, часу, цілей та результатів. На завершення у нас також медитація. Це процес, який вам дозволить все це всередині себе синхронізувати, отримати додаткові енергії, додаткові ресурси, а також технології, інструменти, як це все реально в житті отримати. Так? І в нас перший підпункт, який ми розберемо сьогодні, це битва півкуль. Це досить часто буває битва, знаєте, двох таких, я б назвала, лагерів. Тобто є люди, які лівопівкульні, <laughs> і лагер людей правопівкульний. І в нас, умовно, лівопівкульні – це логіки, а правопівкульні – це такі або містики, митці. І це частіше за все буває не тільки те, що в нас самостійно ми можемо відділятись на один чи другий лагер, а буває ще й битва між цими лагерями, між людьми. Коли одна людина, ну, декілька людей б'ються за те, що логіка – це все, а інша людина каже, да ні, головне, от це стан, відчуття, інтуїція – це правильніше. Але насправді тут у нас немає хто правий і хто не правий, тому що праві з одної сторони і праві, і неправі обидва. Розглядаємо чого. Уявіть, що у вас є, уявіть або відчуйте, що у вас є дві руки, але насправді, знов, у вас вони є, от прям є, ви правда маєте дві руки. Але насправді все життя ви користуєтесь однією. Тобто лише одна рука у вас робоча, а інша є, але не працює. Те саме ми говоримо і про наші півкулі. Тобто, коли ми говоримо про ліву півкулю, це логічна частина та частина, яка працює за структуру, відповідає за структуру, за час, за аналіз, за слова, за правила, знов, за ту саму логіку, все те, що логічно, зрозуміло, чітко, систематично, і все те, що можна зрозуміти, усвідомити. Ліва півкуля – це також та частина, яка Відходить в майбутнє. Тобто вона відповідає або дивиться себе, або відчуває більше і відповідає за майбутнє. Тобто це коли ти там ті самі мрії, ті самі ідеї, які приходять до тебе, багато-багато різних-різних варіантів. А права півкуля в нас – це образи або інтуїція, відчуття, просторове мислення, тобто широке, розширене мислення, це творчість, це абстрактивні якісь незрозумілі речі. І найголовніше – це відчуття. Тобто це стан, який в правопівкульні, це коли ти відчуваєш тілом, ти можеш не зрозуміти, ти можеш не сказати чого, але ти це відчуваєш. Добре відчуваєш, погано відчуваєш, ти відчуваєш це і як на майбутнє, і як на минуле. Якщо домінує ліва півкуля в нас, це коли ти ніби як живеш, виключно ліва, я маю на увазі, да? Це коли ти живеш в голові. Тобто таке відчуття, ніби ти постійно плануєш, ти можеш тривожитись через майбутнє, дуже важко через це розслабитись, ну, тому що ти завжди в майбутньому живеш і не тут, і зараз, а тіло в цей момент якби не розслабляється, тому що воно ніби біжить. Тобто голова ніби таке відчуття, ніби ти завжди-завжди десь, десь там, але не тут. Через це тіло досить часто скуте, через те, що ти розумієш, що тіло, якби, знаєте, як таке відчуття, ніби ти відлітаєш з тіла десь кудись в майбутнє, але тіло при цьому скукожується, зжимається і намагається тебе втримати, інакше якщо ти вийдеш, мозок вийде з тіла, то скоріше за все ви помрете. І тому тіло намагається стримати, зжати хоч якимось чином тебе тут, для того, щоб ми взагалі не пішли десь кудись в космос. А і, до речі, не тільки логічне пояснення, а ще і намагається знайти позитив. Приходить до тебе людина, і ти бачиш світлі сторони в людях. Да? Ти розумієш, там, що сподівання на те, що має бути все добре. Ти завжди, тобто, в шукання таких речей, де як це, щоб це було або легше, або ну, приємніше, легше, да? І позитивніше, назвемо це так. Досить часто, коли тільки знов домінує права частина, в тебе от оці емоційні можуть бути гойдалки. Коли дуже багато почуттів, ти в них просто занурюєшся або в негативну, або в позитивну, дуже багато енергії, може бути дуже багато сили, тобто відчуття так, що крізь вас, знаєте, як ніби електрику пустили, ДТЕК, да? <laughs> І ти розумієш, що крізь тебе дуже багато різних енергій проходить, просто штирить, як від електрики, да? Але насправді ти не розумієш, куди це все направити, тобто немає цілі, умовно, немає структури зрозуміти, а куди це все. Є емоція, наприклад, а для чого вона? Є якийсь там внутрішній стан, внутрішній там імпульс, а ти не знаєш, як це і куди вкласти. Ліва півкуля в цей момент не придумує, назвемо це так, ідей, і тому досить часто у людей, в яких розвинута ну, Основна працююча права півкуля, вони шукають або їх знаходять лівопівкульні, які говорять: дивись, крута ідея, але енергії немає, живлення немає, але диви, яка крута ідея. Ми хочемо побудувати ось такий завод, але в нас немає для цього людей, енергії, електрики, ресурсів немає. Даш? А у вас, уявіть, тут завод, в якому тільки енергія, але ми не знаємо, що будувати. І ви сплітаєтесь в екстазі, знаєте, як говорите разом, і таким чином ви віддаєте, правопівкульна людина віддає свою енергію, свої ресурси, от оці всі всередині стани, віддає тій людині, в якої є ідея. І ви разом входите в співзалежність. Це може бути екологічна співзалежність, а може бути не екологічна співзалежність, коли праву півкулю, умовно, да, людину, в якої є енергія, в якої є стан, її просто використовують, коли повністю все джерело енергії, живлення висмокчуть, вона буде не потрібна, і тому ця ідея йде далі і шукає інших генераторів і інших людей або інших систем, в яких є енергія, є ресурси. Да? І таким чином, тобто це може бути екологічне злиття, а може бути не екологічно або одного або для іншого. Так само, як і в тої людини, в якої дуже багато енергії, вона може цю ідею знищити, знаєте, як рознести через кількість енергії, коли ця ідея не реалізується через те, що тебе просто на емоційних гойдалках там провели, да, пронесли там через різні енергії, але фактично результату немає. Наслідки роботи тільки однієї частини, да, це знов, це не мається на увазі, що хтось хороший, хтось поганий. Але однобокість, вона все одно нас обмежує, так чи інакше. Таким чином у нас можуть виникати співзалежності, коли у вас є розвинута одна сторона, і ти шукаєш собі іншу через іншу людину. Але знов, можуть бути екологічні, коли ви в якийсь момент поєднуєтесь і в цілому ок, все відбувається, але частіше за все, так як ми несвідомо поєднуємось, ми просто хтось кого з'їсть, <laughs> інакше скажемо, так? Хтось когось повністю поглине. І таким чином ти все одно вкладаєш не в свій шлях, так чи інакше. Або не розкриваєш, не розвиваєш протилежну сторону, яка в тебе слабкіша. І таким чином ти все одно продовжуєш залишатися, ну, називаємо грубо, однобоким. Так? А коли ти розвиваєш і іншу сторону, в тебе з'являється цілісність. Третім розглянемо далі, це синхронізація, коли, якщо знаєте, найкрутіше, ну, досить часто це чую, найкрутіші ідеї, результати відбуваються Коли півкулі, тобто дві півкулі або два стани, дві полярності в нас всередині працюють разом. Да? Тобто це інакше називають, дуже зараз красиво говорять, стан потоку. Да? Але що це таке стан потоку? Це десь ви маєте його знайти, чий це поток, що це за поток, як туди зайти, як звідти вийти. Знаєте? Цим прикривається те, що ви в якийсь поток зайшли, в чийсь, да? Вас якось там штирить, <laughs> умовно, да? Але це точно ваше взагалі. А результат буде який? А для вас це що? А хтось там взагалі, ви розумієте, що відбувається? Чи воно десь там веде і от кудись там приведе, знаєте, умовно. А точно туди, куди воно приведе, воно вам підходить, чи все ж таки ні? Да? А от про цей стан потоку, який ваш, тобто як створити по-справжньому, зайти в цей поток, який буде твій і для тебе еволюційно, там, розвивати тебе еволюційно, да? Як особистість, як духовність, вирішувати твої цілі, вирішувати твої задачі, проявляти тебе, так далі, так далі. Да? Це відбувається, коли в нас ось ці дві протилежності поєднуються в одну, синхронізуються, інакше кажучи. Ви таким чином ставите задачу, тобто інакше там може бути, формулюєте запит, ставите ціль, ставите, тобто у вас є задача, це може бути ідея, задача, натхнення, бачення, запит, сформуємо це, да? А рішення ви отримуєте через інтуїцію або через внутрішню силу, через внутрішню енергію, внутрішній ресурс. І поєднується таким чином, поєднується цілісність. З'являється ідея, ця ідея передається умовно вашому внутрішньому резерву ресурсів. Ваша ресурсна, тобто інтуїтивна частина говорить в цілому да, є такі-то інструменти, або дивись, в цілому да, але чогось не вистачає, давай шукати, як це ми добудуємо. Відбувається цей процес роботи внутрішньої, і одночасно ми отримуємо і структурованість, і креативність, і заземленість, і духовність. В людей, в яких дуже сильна заземленість, їм не вистачає до цієї духовної частини. А для чого це все взагалі? Як це там, не знаю, для вас, як для особистості, розвиваєтесь ви чи ні, а як для вашої душі, ти-ти-ти, тобто яка взагалі ідея, ціль, задача в майбутньому, як це впливає на інших, ти-ти-ти-ти, тобто їм не вистачає цієї духовної частини. А в людей, в яких дуже одна сплошна духовність, да, їм не вистачає, а у вас є реальні результати в житті? Не знаю, от ви там подзенькали, там, умовно, там повібрували один з одним, там, з деревами пообнімалися. Як у вас стосунки в сім'ї? Які у вас стосунки на роботі? Які у вас фінанси? Якщо там провал, там провал, там провал, там нема, там не вмію, там не знаю, там боюсь, туди не піду. Ті речі, коли людина тікає туди, куди в неї виходить краще. Там, де в неї більше досвіду, більше розуміння або легше. Людина тікає в ту полярність, яка для них зрозуміліша. І останніх два пункти. Зануримось в таку тематику, як гіпоталамус та епіфіз. Гіпоталамус – це в нас в мозку, назвемо це диригент нашої гормональної системи. Коли гіпоталамус в стресі, або, ну, інакше кажучи, дисбаланс гіпоталамусу, він починає посилювати хаотичні сигнали. Тобто, типу, їж солодке, не спи, кудись біжи, щось роби, тобто як паніка. Коли ми гармонізуємо і працюємо з нашим мозком, з нашими півкулями і з нашим гіпоталамусом через медитації, ми його заспокоюємо на нашому хімічному, фізіологічному рівні. Через медитацію ми занурюємось внутрішньо в наші органи, в наше тіло і працюємо з тими чи іншими ділянками тіла, виводячи їх з дисбалансу в баланс. Епіфіз в нас це або шишкоподібна залоза, це міст, насправді, ну, він так і виглядає, як міст між тілом та духом, душею. Біологічно він відповідає за ритми та за мелатонін. Мелатонін у нас це як молодість. Езотерично або енергетично це центр ясного бачення, тобто інтуїція, зв'язку з нашим вищим я, з космічними просторами або з глибинними просторами нас. У сучасному світі через екран, через світло, через те, що в нас на даному етапі збільшилась кількість світла, більше бачимо світла через телефони, через ноутбуки, через будь-які там ще прожектори і так далі. Тобто більше збільшилась кількість світла яскравого на наш мозок, на наші очі, а таким чином на наш в епіфіз, і зменшилась кількість темряви через, ну, зменшилось знов. В Україні зараз, звісно, темряви збільшилось, да, але мається на увазі, все одно телефон залишається, все одно екрани і це світло залишається. Тому стрес на епіфіз, він починає накопичуватися, як, ну, дисбаланс або стрес для нашого системи шишкоподібної залози. Ми повертаємо природні речі, природні стани, які насправді наш організм, бо наш організм, ще раз повторюю, вже не один раз постійно повторюю, це найкрутіший комп'ютер, який могли придумати. Да? Це неймовірна просто система, там настільки все круто продумано працює, ми не повторимо цього ніколи. Тих роботів і все, що ми створюємо, це не організм. Наше тіло, воно набагато витонченіше і красивіше, і вся робота в ньому настільки злагоджена і настільки продумана, цікава, що вона насправді, наше тіло, воно насправді знає, що таке баланс. І нам просто потрібно повернутися всередину, або допомогти, або не заважати організму створювати той баланс, який нам потрібен. І відчувати, і давати можливість, щоб організм говорив і робив так, як для нього буде Більш екологічніше, більш правильніше. Життєві приклади, да, згадайте, що насправді досить часто, коли найкращі ідеї, вони приходять тоді, коли ви або в душі стоїте, або перед сном, вже в такому полу, знаєте, дрьомі, або на природі, або в якихось таких, в когось це може бути в такій розслабленій обстановці. Да? Через що? Тому що насправді наш логічний контроль або ліва півкуля, вона починає потрошку типу вимикатись або втомлюватися також, да? А інтуїція може таким чином проявлятися, пробиватися, того, що логічна частина каже: ладно, я втомився, давай ти. І в цей момент права півкуля каже: нарешті. Да? Або в когось навпаки, да, але частіше це так відбувається саме з правою півкулею. І тому на курсі і саме на цій темі, на сьогодні, на цій практиці ми будемо вчитися вмикати цей стан за власним бажанням, а не через випадковість. І це також про те, як бути ефективним у бізнесі, у житті, використовувати свій потенціал і використовувати потенціал свого мозку не лише на 10, 15, 20, 30, 50%, але і на наш можливий максимум. Також додам цю інформацію, так важливо, часто на консультаціях чую, що люди кажуть, мені не вистачає часу для себе, мені не вистачає побути з собою. Виділяйте цей час, от прям як зараз медитація, прям прописуйте собі в графіку година сьогодні для своїх процесів, година на медитацію, година на тишу, година на відпочинок. Прям прописуйте в графіку як важливу річ, як коли ви пишете почистити зуби або поїсти, вписуйте в графік так само побути з собою, помедитувати, почути себе, побути в тиші і так далі. Прописуйте це в графік і створюйте собі цей простір, щоб ви занурювались і були в цьому також, тому що це дуже важливий процес для нас, для нашого загального розвитку і загального шляху. Всім дякую, хто був зі мною на цьому курсі, хто пройшов практики, хто прослухав всі теми, які були на програмі розслаблення. І це дуже було важливо і для вас, і для вашого стану, так як це, якщо вам зарезонувало це і ви відгукнулись на навичку розслаблення, це означає, що ваше тіло, ваша свідомість, ваші стани всередині, вони цього потребують. Загалом вся програма розслаблення, вона направлена на те, щоб навчитися повноцінно, повністю заходити в розслаблення. Ми в першу тему розкриваємо, як розслабляти наше фізичне тіло повноцінно, не просто засипати. Да? В другій темі ми розслабляємо і розширюємо, створюємо необхідний для нас простір для того, щоб ми отримували те, що ми хочемо. І сьогоднішня ця третя тема – це робота зі свідомістю.